Так, зараз дивимося сімейку. Це у нас однорамочні відводки були зроблені орієнтовно в травні. Вже від них продавалися пакети, продавалися також, верніше, отримувався мед. Зараз глянемо, яка ситуація зараз. Я її вже викладав, де ситуація була трошки з медоносами трошки гірша. Зараз беру віск. Також вчора я її обробляв ще раз щавлевою кислотою. То не щавлевою, перепрошую, мурашиною кислотою проти кліща, оскільки я ще буду качати мед, а зараз вже вересень. Але ці обробки мене спасають, тому що кислоти мене дуже виручають на пізніх взятках, особливо такі, як зараз. У мене золотарник цвіте. Він останні дні дуже бомбезно виділяє. Вчора оглядав сім'ї, то навіть після огляду вони забайдикували. З рамок лилося, почався частково напад, і сімейки вже не хотіли дуже працювати. Таке я рідко бачу. Так, дивимось, що тут у нас. Так, о, повністю залита рамочка. Вже почали печатати. Знизу вже печатка є. Напевно, мені треба буде ще їм зараз дати сюди корпус. Бо бракує у нас підмет. Несуть бджолки дуже гарно. Заливають. Тиждень тому була гірша ситуація. Та знизу печатаний, о, повністю залитий. Так, зараз зупинюся, підготую корпус і тоді включуся. Так, накрию поки що, бо я не маю. Буду шукати зараз. Так, все, підготував корпус. Мене спасло, що я ще маю рамочки запасні. Втім, це того корпусу вже нема. Поставимо інший. Так, зараз ставлю наверх. Піднімаю відповідник тільки.
Також слідкуйте за відео. Буду показувати, як можна зробити дешеві корпуса, вулики, копійчані, по суті. Досить працюють. Є такі, що тепліші, то пару сезонів, якраз, ну, на початок, щоб гарно розвивалося. Такого плану, то на пару сезонів попрацює. Хоча цей в мене вже десь чотири сезони. Так ось пустесенька. Знаю, тут є вощинка, потім, ну, не суш, але не до кінця відтягнена. Потім покажу, як вони спрацювали. Також є корпуса такі, що копійчані досить непогано, якщо починаєте пасіку з нуля. Дуже класно себе показують. Все, підписуйтесь на канал, нехай всім щастить.